Вітаю! Всім привіт! Мене звуть Oksana Мадерук, я вчитель початкових класів та образотворчого мистецтва. Сьогодні я запропоную вам відео про техніку прийняття рішень авторства Едварда де Боно. Оскільки я е, люблю рукоділля, в'язання гачком, сьогодні я вам запропоную шість капелюшків, які я вив'язала гачком. Перший капелюшок. Капелюшок фактів. Капелюх білого кольору. Другий капелюшок. Капелюх критика. Це капелюх чорного кольору. У моєму виконанні він зроблений із темно-синіх ниток. Критикую. Наступний капелюх – це капелюх позитивного мислення. Сонячний жовтий капелюшок, який передбачає побачити щось добре, хороше, позитивне, сонячне. Мій улюблений синій капелюх, капелюх підприємливих та творчих особистостей. Капелюх яскравого червоного кольору, капелюх емоційних акторів. І шостий капелюх, капелюх майстра. У моєму виконанні це таке блакитне сомбреро із синіми, королівський синій, із синіми в'язаним гачком квітами. Капелюх майстра або вчителя. Як можна використовувати техніку прийняття рішення? В наступному відео я покажу на прикладі казок мого улюбленого Ганса Хрістіана Андерсена. Це буде казка «Кресало» та «Снігова королева». До зустрічі в наступних відео!